Це красота. Сергій їздить на Фабії, людям показує дустери.
Добрий вечір, друзі. Виїхали з Санєю зробити вечірній огляд для вас. Просили Дустера показати п'ятнадцятого двадцятого року, не знаю, чи такий буде. Але покажемо те, що є.
Вон, дивися, перший, давай, розказуй про машинку.
Ну, але я вже ці знімав Дустери.
Знімав?
Коротше, це бензиновий один і шість. Значить, а цей біленький дизельний, напевно. Значить, повний привід, тринадцятий рік, один і п'ять, вісімдесят один кіловат, сто п'ятдесят пробігу заявленого, дванадцять тисяч, Саня, покажи номер телефону. Значить, тряпяний салончик, руль резиновий, шестиступочка, не обшитий руль, гума літня. Де тих дустерів не брати?
О, глянь, ну навіть ще резина ще одна є.
Да, і подарок зимова резина.
Красота.
Де тих дустерів не брати? Ми будемо знімати не тільки дустери, значить, Міцика знімемо. Mitsubishi A S X, повний привід, одинадцятий рік, один і вісім бензин, дизель, а що є один і вісім дизель, так?
Ну, значить, є.
двісті сорок п'ять, я жартую.
<laughs>
Е, пробіга десять сімсот п'ятдесят заявлений пробіг. Хоч по кругу і тут знімеш цінника, щоб добре було видно. Значить, панорамка присутня. Стань, панораму.
Будь ласка, панораму, значить панораму.
Це на механіці, на клімі, великий телевізор, мультикермо, шкіряне сидіння. Це так, що таке зніми його.
Я його знімав вже все.
Та не мене, а Mitsubishi.
Volkswagen.
Значить, Гольфік шість, дев'ятий рік, один і чотири T S I, новий Г Р М, сім триста. Далі треба дивитися. У нас на покруче комплектації.
Toyota. Сергій, розказуй Тойотку, щось глянь, який джіпчик гарненький.
Ну, от цю Тойотку я вже знімав минулих відео, але давай знімемо. Значить, рав чотири, дві тисячі восьмий рік, два і два дизель, сто кіловат, сто дев'яносто три заявленого пробігу, десять сімсот свіжопригнаний.
Сергій, так чого ти не готовий ще до автопідбору?
Значить, Сань, Гольф
Не хоче говорити.
вісім сто п'ятдесят, нині чотири, двісті шістдесят пробігу на автоматі. Це адекватна ціна, друзі.
Автомат. Це хорошо.
Хтось навіть його відкрив, Сань, відкривай. Ми тут огляд на YouTube, не проти?
Автомат.
Друзі, дали машину залізти. Бачите, АВТОСТВОЛ стає відомий, побачили нас, відкривають, кажуть, що на YouTube кажуть, давай, давай, давай. Піонер стоїть.
Це файно.
Дивіться, яка гарна машина.
Запасочка, все.
Шторочка, я думаю, вдома забулася, а може і немає. Значить, друзі, немає Дастерів п'ятнадцятого-двадцятого року. Якщо темнота не схопить, з'їздив в нижню клітку ще. Сань, пауза наразі. Це ми дуже любимо. Volkswagen Golf Plus. Дивіться, на автоматику, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат T S I, з Німеччини сім сімсот. Є сервіс на сто сорок дев'ять пробігу. Каже власник, гарні сидіння, на кліматі, на підігрівах. Гарненькі, зверху релінги є. Шторочка присутня. Ну, а далі інформація. Значить, давай знімемо цих ще два гольфіка людям. Тут ем пі ай, походу, цих людей.
Да, два ем пі ай, глянь, красота.
Так, один сіренький, в серебрі. Значить, що там, кондиціонер. Ну, четвертий рік, він п'ятий, напевно, да?
Четвертий рік.
Але один і шість ем пі ай, дві тисячі п'ятий рік. Можливо, буде четвертим. п'ять тисяч торг, я думаю, буде власник робити. Значить, цей чорненький на титанах. дві тисячі шостий рік, один і шість ем пі ай, це що ви любите. двісті тридцять два пробігу, п'ять двісті п'ятдесят. Це на кліматі. Номер власника є. Візуально гарні машинки, а далі треба дивитися.
Ну, я швидко подумав, що тобі треба займатися підбором.
Я ще не готовий. Йдемо в другу клітку.
Що, не готовий? Ідемо.
Знаєш, стилі прикола.
Так, Форд, Форд є, вже Сергій є.
Е, слухайте, читаю, читаю. Коротше, американська е, версія Ford Escape. сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, пробіг дивує сто двадцять одна тисяча. Максимальний, обслужений, все працює, так пише власник. Титаніум.
Бензин, один і п'ять бензин.
Значить, він затонований круг. Що я побачив на автоматі, комбінований салон, мультикермо, затонований круг. Ну,
Йдемо далі.
такий непоганий, так.
Корейці в студію.
Так, Hyundai Tucson, це дуже класний кросовер, скажімо так, сімнадцятий рік, один і сім дизель, сто сімнадцять кіловат. Друзі, сто тридцять сім пробіга. Е, заявлено. Перший власник дев'ятнадцять п'ятсот. Ну, він на механіці на трапченому салоні, дуже запилений, але з таким пробігом варто подивитися, кого цікавить таке авто. Гольф Плюс тільки під'їхав. На автоматі? На автоматі, на механіці? Механіка, який двигун? Автомат, шкіряний салон, який двигун? Ну, цінник ми знімемо на YouTube.
Значить, друзі, дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, автомат.
Почекай, не чути, ще раз скажи. Там музика грала.
Дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті п'ятнадцять пробігу, автомат, ціна вісім триста п'ятдесят, у власника є телефон. Хороша комплектація.
На ксеноні, на, на асистентові теж. Класна комплектація, да.
Класно. Ми просто ловимо тут, якраз люди заганяють на ринок, завтра у нас е, базар і миють машинки. Ми зараз Саню ще будемо мити, поки що ловимо людей, друзі. Так що такий сьогодні огляд у нас. Зараз ще щось попробуємо. Значить, там меганчик був дизельний, пауза, Сань. Хороший кросовер Mitsubishi A S X. Це і для сім'ї, і для жінки, для дівчини. Його хтось затонував, звісно, так, напевне, хоче, щоб взагалі не бачили, хто тут їздить. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість <coughs> дизель, сто сорок сім пробіг, а пробіг хороший, дванадцять п'ятсот. Номер власника зніми, Сань. Коротше, реально не видно, ну,
Коротше, не видно навіть ценника нормально <laughs> так затонували.
<clears throat> ну він на механіці, шкіряний салон. Реально затонований круг жорстко, а. Плюс ще можна на охоту, да? Що тут таке?
Це дальнє світло, щоб було гарно видно. Він же затемнений, його не видно нічого не буде, понімаєш, через то така лампа.
Друзі, ще що хотів сказати, Саня, йди задом і знімай мене може. От ви хочете, <laughs> мені сьогодні дзвонили люди, ви хочете навіть колір. Типа не підходить навіть чорний декому, там світлий, ще щось. Я розумію, як червоний не підходить. Друзі, от ви подивіться, не можна знайти там навіть п'ять дастерів, просто зняти відео, не говорять, що купити. Так само там не можна знайти Сандеро, мене просять. Я вчора одне червоне зняв. Тому, <coughs> зрозумійте, не весь час виходить знайти класну машину, що й колір. Тому я рекомендував вибирати авто, а не колір.
Так, Peugeot партнерчик. чотирнадцятий рік.
Саня, я тебе шукаю.
Всі деталі тут вон. Мене Сергій шукає вже, я вам знімаю відео. Не хоче зніматися.
Походу, я шукав машинки цікаві. Знайшов гарного румстера один і шість ем пі ай Швейцарії. В рідній фарбі зараз.
Як партнер тобі гарний?
Да, класний, класний. Е, ще є кадік один, покажи людям.
Кадік ще є, хто хоче кадіка.
І йдемо зараз ще знімемо, поки ще не стемніло. Румстера гарного знайшов в Швейцарії, там якраз чоловік його протирає. Е, в рідній фарбі один і шість ем пі ай, каже, сто процентів пробіг рідний Швейцарії. Е, ми просто теж купили румстера один і чотири класного, тільки чорного, а цей кофейний, скажімо так. Чи що там є от Mitsubishi A S X? Ми, напевно, встигнемо переїхати в іншу клітку, я так думаю. Вже просто темніє швидко.
Такий румстерок реально мені сподобався на титанах. Партронічки, бачу, присутні. Такий двигун, як ви любите, один і шість. І тут де один і шість ем пі ай, але він йде на цепу. Хто знає, хто не знає, але це дійсно е, ем пі ай. Просто він йде на фабіях один і шість такий, і якщо румстер. Рікаровське сидіння, дивіться. Класна яка машина.
Даже панорама є, ого.
І ще й з панорамкою. двісті тридцять пробігу. Класна машина, на титанку.
Серий, мов там може ключа ще.
А. І, і сервіска присутня, каже власник. Ну, я не знаю, можемо завести.
Цінник.
Кстати, можемо завести. Навіть дали ключа мені тільки що. двісті тридцять чотири пробіга, каже власник, що тисячу процентів це рідний пробіг. Дивіться, на клімі, на підігрівах. Ще й заднє сидіння підігріви, Сань.
Да?
Да. Ні, класна машинка. Давай ще знімемо.
Завівся гарненько, да?
Так. Капотний простір покажемо людям. Можливо, хтось купить для себе, бо стан такий, що я б для себе розглядав би такий варіант, якщо хотів би румстера. Це просто, ну, не то, що я хвалю, я тут не маю зацікавленості, але повторю ще раз, в Фабіях і в румстерах, де один і шість такий двигун, але він йде на цепу. Ну, це ем пі ай, дійсно ем пі ай двигун, і він без турбіни, і тобто в ньому хороший ресурс теж, не гірше, як на ГРМ ремні, скажімо так. Ну, тут може було. Ні, робить, ідеально робить. Друзі, ще зустріли один ей екс ікс, один і вісім дизель на механіці, вісім двісті торк. Тут власники от протирають машини перед ринком. Е, салон, може з цього боку, Сань, покажи, відкритий.
Вона.
А, і два дні назад то власник каже, що поставив її на облік. Тобто вже не треба витрачати кошти на е, БРЕО і на е, сертифікат і так далі. Тобто ви вже зекономили мінімум триста доларів. Підігрів сидінь, клімат. Така машинка. Йдемо далі. Старт-стоп присутній. Власника знімемо вам. Значить, така гарна зефірка, один і вісім бензин, дуже часто люди шукають. Комплектація Космо, ідеальний стан. Е, Значить, двісті сімнадцять пробігу, власник каже, що рідний, в рідній фарбі. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Рідко зустрінеш на перфорації, на шкіряному салоні. Е, говорю швидко, бо щоб встигнути подивитися. І сім місць плюс. Класна машинка. І пробіг в рідній фарбі, ну, тобто, взагалі, там меганчик третій стоїть, значить, одне крило фарбоване переднє, з Німеччини авто. Значить, тут пробіг теж власник сказав рідний двісті сорок три тисячі, там видно.
Що там, Сань, ще шестиступка, п'яти, клімат, шестиступочка.
Кліма, да, шестиступка.
Теж такий біленький. І тут цінники, номери власника, ви подивитесь, ми спішимо, є сертифікат. Бо вже, вже темніє просто.
Є.
Одне крило тільки фарбоване, так?
Одне підкраска, крило сто вісімдесят мікрон, все, так все це є.
сто вісімдесят мікронів, а решта все ціле, пробіг рідний. І ще знімемо
Той без жодного підкрасу, дванадцятий рік максимальний, бо все адаптивна там оптика, все є на ньому.
максимально на босе, на оптика. Такі машинки теж люди люблять. Значить, чорний в рідній фарбі, красавець.
Без жодного підкрасу, весь рідний стиль.
Нічого собі, він навіть на адаптивному ксеноні.
Датчик утримання полоси, безключовий, ну, все тут є.
Друзі, це жир для Мегана.
Угу. Підігрів сидінь. Все є.
Можна відкрити так?
Він відчинений.
Він відчинений, Саня, відчиняй. Ну так, да, це дуже класна машина для любителів Мегана, це взагалі ідеал стан.
Стан ідеальний.
Класні титани.
Сьогодні у нас будуть різні машини.
Так, повне асорті. За Кенгу я вже знімав, мене питалися. Значить, восьмий рік, один і п'ять дизель, шестиступка, без підкрасів, два ключа. Ціна вісім тисяч двісті п'ятдесят три заявленого пробігу. Телефон є. І салон, Сань, чуть-чуть зніми. Це теж народний хороший автомобіль, Volkswagen Caddy. Але люба машина хороша, якщо вона в гарному стані. Навіть я говорю, що Фабії, от ми приїхали один да, двигун, якщо його обслуговували, він класний. Ну, тобто обслужений, то він теж хороший. Тобто це всі розуміють. Так, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті сімдесят пробігу, сім двісті. Е, значить, на рахунок підбору. Для своїх клієнтів можна. Ну, ну, взагалі заняття підбором я не готовий на сьогоднішній день. Немає де брати ці машини, які ми хотіли б даже ними займатися і які ви захочете. Немає де брати, то який підбір? Ну так щось скажу.
Поняв?
Друзі, будемо завершувати, бо вечірній час. І щоб ви не казали, що знов я е, ловлю темні сумерки, чи як там, ще закінчив цим е, сценічком, да, на босе. Е, ви прочитаєте, зробите на паузу. Тут власника ми не зловили, бачу на ксеноні, гарні диски. Ну він просто класний. Сань, з вікна покажи салончик. Ну, друзі, що встигли, те сьогодні зняли. Сань, як ти казав, ти, щоб ти міг мене знімати помаленьку?
Не спіши.
Значить, що я вам скажу? Гарного всім вечора. Е, Дякую за огляди, за лайки, за хороші, дуже багато зараз е, хороших різних коментарів. Е, Багато хто мене питає. Я виділю час е, одному підписчику. Я сказав, щоб він написав мені в WhatsApp. Я розумію, що в нього е, така робота, служба, що він не, він каже, немає часу. І, можливо, є Viber, друзі. Якщо вас більш детально цікавить, чи хтось мене сьогодні пит- е, цікавився Логаном, будь ласка, знайдіть час. І е, мій телефон, цей, що є на сторінці в Ютубі, так само в Інстаграмі, в Тіктоці. Е, значить, є WhatsApp, Telegram, Viber. І я вам скину більш детальну інформацію, там фото, відео будь-якої машини. Навіть тих машин, що я знімав, якщо я знаю власника, чи можна подзвонити, якщо треба буде, так як ви мої підписчики, то я постараюсь допомогти. Ми підбір поки що не робимо авто, можливо, будемо з часом, побачимо, як складеться подальша наша робота. Друзі, значить, хорошого всім перегляду, гарного вечора, гарної неділі, хто має змогу, чи буде завтра на ринку, заїжджайте, я буду брати великий термос чайку, кава капучино з нас. Все, АВТОСТВОЛ вітає вас, гарного вечора. Пока-пока.